Показую вам лот куртки мкіс. Це є екстра плюс крем сорт. Італія. Ціна за кілограм шість двадцять п'ять євро. Це приблизно за кілограм виходить двісті дев'яносто дві гривні. Лот вагою двадцять п'ять кілограм. І приблизна ціна буде за весь лот сім тисяч триста чотири гривні. У мішечку є тридцять три штуки. І одна курточка десь в середньому виходить двісті двадцять одну гривню. Курточки є різних розмірів, є більші, менші, також є короткі куртки і є довші. Є такі без капюшончиків, також є з капюшонами, є ось такі чоловічі. Для замовлення звертайтеся за номером телефону, який вказаний нижче, або до менеджера, з яким ви працюєте. Карточки всі в гарному стані. Є такі довші куртки жіночі, такого більшого розміру.